Якщо вам забажалося поєднати комфортабельний відпочинок з елегантним спортом, і таке буває, то варто завітати в Жашківський кінно-спортивний комплекс. Він спеціалізується на розведенні, вирощуванні і тренінгу коней. Спілкування із благородними і граціозними тваринами дарує кожному заряд позитивної енергії, відчуття внутрішньої гармонії. Це подорож для тих, хто бажає внести у своє життя щось нове та незвичайне, долучитися до кінного спорту. Тут все серйозно. Недаремно у Жашківському кінно-спортивному комплексі проходять змагання з кінного спорту всеукраїнського та європейського рівнів. Відвідавши цей унікальний заклад, відчуваєш бажання повертатися сюди ще не раз. Екскурсія комплексом може стати чудовим подарунком як собі, так і дорогій людині. Також саме в цьому чудовому місці можна активно провести холодні дні міжсезоння, граючи в боулінг та замовивши катання на конях. Заклад розташований недалеко від Умані, за шістдесят кілометрів, і приїхати сюди може кожен охочий. Неподалік від селища міського типу Маньківка розташоване селище Буки. Серед інших населених пунктів воно виділяється своїм неповторним, надзвичайно красивим ландшафтом. Розкинулося ніби в горах, а в їх підніжжі протікає мальовнича річка Гірський Тікич. Це нічого, що територія Маньківщини переважно рівнинна. Гранітний каньйон утворює казковий пейзаж з мальовничих каскадів і водоспадів. Місцями вони нагадують норвезькі фьорди, а місцями знамениті американські прерії.
Скелясті береги каньйону мають виступи сірого граніту, досягаючи у висоту тридцяти метрів. Сам каньйон розташований на вісімсот метрів нижче від греблі колишньої Буцької ГЕС. Довжина його понад два з половиною кілометри, ширина вісімдесят метрів. Захочете помедитувати – гайда до старовинного капища. Тут не забудьте й бажання загадати. А ще смачно пообідати свіжозвареною юшкою чи козацьким кулішем просто на березі бурхливої ріки. Тут можна активно відпочити, подихати свіжим повітрям, почути спів пташок. Також каньйон підходить для скелелазіння, сплавів на байдарках. Готуйте зручне взуття, гарний настрій та гайда з нами! А чи доводилось вам бачити вітряні млини? Ні? Тоді поїхали до села Водяники, що на Черкащині. Дерев'яні вітряні млини тут дуже схожі на старовинні вітряні конструкції, які стоять у голландському селі Кіндердейк. Три вітряні млини розташувалися на пагорбі за Свято-Вознесенським храмом. Цей храм – максимально наближена копія козацької церкви сімнадцятого століття. Різьблений іконостас, виконаний у стилі українського бароко, зовсім не має позолоти, що також відповідає тому часу. Простоту убранства доповнюють старовинні ікони, писані на дошках. Ім'я Тараса Шевченка відоме кожному українцеві змалечку, та не кожен був у місцях, де малий Тарас народився, де робив свої перші кроки, перші малюнки, де минуло його дитинство. Завітаймо і ми в ці місця. Шевченкове, Моринці, Будище – найсвятіші для кожного українця села Черкащини. Тут створено заповідник «Батьківщина Тараса Шевченка». До його складу входять літературно-меморіальний музей Тараса Шевченка у селі Шевченкове, меморіал у селі Моринцях та музей історії селища Вільшани.
Садок вишневий коло хати – це про будинок у селі Моринці, де дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року у сім'ї Григорія і Катерини Шевченків народився син Тарас. Тут ви можете відвідати хату Якима Бойка, діда Тараса Шевченка, надвірну комору, кузню та копію хати, де жили батьки маленького Тараса. У центрі заповідника колишня садиба Тарасових батьків у селі Шевченковому. Хата й сьогодні зберігає речі тієї доби. Тут усе дихає любов'ю і шаною до Кобзаря. Ви можете пройти залами унікального музею, відвідати могили батьків Шевченка, оглянути хату дяка під склом. А в селі Будище розміщувався маєток поміщика Енгельгардта. Саме тут Тарас служив козачком у пана. У старому саду і досі стоїть величний дуб, у дуплі якого, за переказами, Тарас ховав свої малюнки. Ще вас здивує вітряний млин голландського типу, біля якого не забудьте зробити фото на згадку. Вічний спочинок поет знайшов за своїм заповітом у Каневі, на Чернечій, а нині Тарасовій горі. Усі шевченківські місця стали духовним символом українців і належать до пам'яток історії національного значення. Саме тут, у територіальному центрі України, у краю українського генія, можна збагнути силу української землі.
А тут ти зможеш почути, як б'ється серце України. Монумент символічно поєднує всі області нашої країни. Особливістю архітектурної композиції є смужка з автентичною вишивкою всіх регіонів України, яка передає генетичний код кожної області. Поряд з арт-об'єктом майорить найбільший на Черкащині державний прапор. Висота флагштока п'ятдесят два метри, розмір стяга дев'ять на тринадцять метрів. Серце України – символ духу країни та розвитку. Білі сталеві крила – поєднання чистоти і сили нашої батьківщини. Із прадавніх часів саме крила символізують перемогу, подолання перешкод і вихід на вищий рівень буття. Приїжджайте, послухайте, як воно б'ється. Мандруючи далі до замку Шувалових, переносимось до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, коли ці землі належали сім'ї Потоцьких. Це вони побудували чудовий парк Софіївка в Умані, а ще унікальний палац у Тальному. Цей замок був переданий у спадок Ользі Станіславівні Потоцькій Наришкіній, а потім перейшов у власність її дочки Софії, дружини графа Шувалова. Замок має три башти. Одна з них напівбашта з балконом, прикрашена шуваловським гербом. Тут романтичні дахи, вкриті черепицею. Крутиться флюгер, стіни прикрашені ліпниною, вхід по-ренесансному пишний.
А ще, подорожуючи Черкащиною, варто завітати до державного історико-культурного заповідника «Трипільська культура». Нікого не залишить байдужими знахідки археологів, зібрані в його експозиційних залах. Саме тут можна побувати на розкопках найбільшого у світі поселення часів трипільської культури, яке існувало чотири-шість тисяч років до нашої ери, на власні очі побачити предмети побуту, послухати цікаві розповіді про давні часи, а також відвідати тутешній музей «Скансен», розташований під відкритим небом, та подивитись уривки з фільму «Чорний козак», зйомки якого саме тут і відбувалися. Державний заповідник «Трипільська культура» розташований на базі виявленого трипільського поселення Талянки і має площу понад чотириста п'ятдесят гектарів. За даними геомагнітної зйомки, тут було від тисячі п'ятисот до двадцяти восьми тисяч трипільських будівель. У складі заповідника нині одинадцять поселень гігантів трипільської культури, і розташовані вони на території Уманщини, Тальнівщини, Звенигородщини. Загальна площа поселень понад дві тисячі гектарів. Усі вони колись були огороджені валами, імовірно, мали великі площі, були густо заселені. Населення займалося землеробством, причому на високому рівні. Недаремно Трипілля цікавить сучасних археологів, адже воно належить до найдавніших осередків людської цивілізації. У селі Легедзиному при заповіднику діє музей трипільської культури, присвячений давнім мегаполісам. Родзинкою музею є реконструйоване у натуральну величину двоповерхове трипільське житло, наповнене трипільським посудом, сакральними речами, предметами побуту, знаряддями праці. У музеї експонують посуд та його фрагменти, знаряддя праці із кісток та каміння, глиняні статуетки тварин та людей, яким уже понад п'ять тисяч років, наконечники для стріл.
Щоб любити свій край, потрібно знати про нього якомога більше. Подорожуйте Україною, любіть її та шануйте.